Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Друзі, сьогоднішній запис стосується наших Збройних сил, і я б його назвав таким чином. Умеров, де снаряди? Нещодавно я спілкувався з одним із комбатів, який воює сьогодні на Східному фронті, і він поділився саме негайними проблемами і тим, що бажалось би якимось чином владнати. Два питання. Перше питання – це стосується фінансів для Збройних сил, заробітної плати нашим військовим. І друге – це забезпечення колесною технікою, джипами, бортовими пікапами, які необхідні на нашому фронті. І саме ці бортові пікапи необхідні певних марок. Mitsubishi, Ford. Це самі головні торгові марки, які котуються на фронті. Якщо ми кажемо про Mitsubishi, то це ел двісті, бортовий пікап ел двісті. Але насамперед я хочу вас попросити поки поставити на паузу і підписати під роликом. Є посилання на нашу петицію стосовно розподілення природної частки. А потім ми продовжимо наше спілкування. Друзі, отже, що стосується наших Збройних сил і нашого забезпечення. Ви знаєте, мене обурює і дивує той факт, що наші хлопці, які воюють на фронті і забезпечують нам нормальне, відносно мирне життя, вони отримують на сьогоднішній день п'ятдесят-шістдесят тисяч гривнів, в той час, коли чиновники тут в тилу отримують від трьохсот і вище. Мене це обурює. І тому хочу задати питання. Умеров, кращий син українського народу, де гроші для військових? Друге. На сьогоднішній день ті, які ризикують своїм особистим життям, в порівнянні з росіянами, отримують як мізерну заробітну плату. Росіянам платять по двадцять тисяч доларів за то, за те, щоб вони йшли і вбивали наших людей, наших військових. А наші військові захисники отримують мізерну заробітну плату, трошки вище, ніж тисяча доларів. Це недопустимо. Я вважаю, що заробітна плата військових повинна бути негайно піднята до двохсот тисяч гривнів і вище.
Друге питання, яке дуже важливе, це забезпечення наших військових. Згідно того, що розказують наші хлопці, вони кажуть, що е, дуже мало боєприпасів. На сто снарядів росіян приходиться один снаряд в Збройних силах України. Умеров, де, де снаряди? Де забезпечення? Де набої для наших військових? Саме командири кажуть, що забезпечення військових – це не проблема західної спільноти, яка надала достатньо допомоги, а це проблема несвоєчасної реакції нашого військового керівництва. Тому іще раз кажу, Умеров, де набої для наших хлопців? І взагалі мене і дивує, і обурює, і викликає запитання, на яке я не можу відповісти собі. Чому при наявності кваліфікованих військових генералів, наприклад, таких як генерал Шаптала, в керівництві Збройними силами виникають люди, які зовсім не мають військового досвіду? Люди, які не розуміються на військовій справі, як вони можуть керувати армією, якщо вони зовсім не розуміються на військовій справі? За якими такими квотами, або національними, або партійними виникають якісь чорти з табакерки? Чому не керує генерал Шаптала, який має досвід? Чому керує краще син українського народу Умеров Збройними силами України з своєю спільнотою? Яйця по сімнадцять, а заробітня плата п'ятдесят тисяч. Я бажав би, щоб такі Умерови і інші поділилися своєю заробітною платою з нашими військовими. І саме, щоб наші військові були в пріоритеті при розподіленні саме заробітних плат. Це ті люди, які своїм життям ризикують, заради в тому числі і Умерових, і Шумерових, і інших кращих синів українського народу. Спочатку ніхто не попереджував про початок війни, всі йшли на шашлики, закликались, знімались військові підрозділи з фронту, розміновувались, Умерови, Арахамії, домовлялись.
про капітуляцію. А тепер ці люди успішно в лапках керують нашими Збройними силами. І ми при таких умовах будемо перемагати? Де генерал Шаптала в керівництві Збройними силами? Де кращі генерали, підготовлені, навчені? Чому кажу іще раз, незрозуміло, які люди, звідки вони з'явилися, чому вони керують нашими Збройними силами. І ще, друзі, хочу сказати. Ми козацька держава. В нашому гімні співається і покажемо, що ми браття козацького роду. Українське козацтво намагається все робити для того, щоб захистити нашу країну від збройної агресії. Цільовим образом допомагаємо Збройним силам, нашим бригадам. Ми намагаємося сформувати військові підрозділи, але для того, щоб наша робота була ефективною, потрібен закон про козацтво. Ми маємо змогу сформувати одну чи дві дивізії з представників українського козацтва. Ми маємо змогу навчити наших хлопців, вооружити, підготувати за кордоном, але для цього потрібна легалізація нашої діяльності. Бо, не будучи легалізованими на громадських основах, цю роботу робити дуже складно. Тому нам потрібен закон про українське козацтво. Дуже потрібен цей закон. І ще раз кажу, для всіх людей, для керівників Збройних сил у українського козацтва є змога сформувати одну чи дві дивізії, які можуть виконувати роботу військову на фронті. Нам потрібен закон про українське козацтво, який легалізує нас як парамілітарну верству і скомунікує всю нашу діяльність з Збройними силами України, з Національною гвардією і іншими офіційними підрозділами Збройних сил України. Дякую, друзі.